Зараз ми знаходимося в серці клініки «Са-Ната», це є стерилізаційна кімната. Тут будь-який інструмент, неважливо, терапевтичний бор, ендоінструмент, хірургічний інструмент, проходить повністю цикл стерилізації. Це є холодова стерилізація із закінченням температурним автоклавом Б-класу, це є фірми Antos. Тут знаходяться контейнери для замочування інструментів, проходять холодову стерилізацію з використанням. Першочергово кожен інструмент замочується в 6% перекись. Для чого це робиться? Це для того робиться, щоб знешкодити кров, яка залишається на інструментах, оскільки основний розчин не дає цього ефекту і не з'їдає кров. Тому безпосередньо кожен інструмент замочується в 6% перекись, потім поміщається в основний розчин з відповідною часом експозиції, з відповідною концентрацією. Даний розчин, в залежності від того, яка йде ротація розчинів в клініці, да, бо згідно наказів МОЗ України відбувається ротація самих розчинів. Згідно методичних вказівок робиться розведення самих розчинів і витримується час експозиції. Потім сам інструмент проходить етап очистки, висушування, пакування в стерильний крафт-пакет з подальшим поміщенням в автоклав. Тому ми використовуємо для надійності стерилізації і герметичності самого інструмента. Інструмент поміщається в відповідну крафт-бумагу з одноразового використання, герметично запаковується. Для цього використовуємо італійський бренд Antos. Це є ідеальне доповнення до великого автоклава, також фірми Antos Б-класу для подальшої стерилізації. Хочу більш детально зупинитися на таких автоклавах, які використовуються лише в нашій клініці, оскільки даний вид стерилізації використовується для таких інструментів делікатних, як наконечник. Стерилізація даних наконечників відбувається в спеціально розроблених автоклавах фірми Skican, називається Statim G4. Це є остання розробка, відповідає всім європейським стандартам. Принцип роботи цього автоклава є під дією високої температури 134 градуси, під дією пари і високого тиску обробляється і досягається максимальна стерильність інструмента. Даний наконечник має закриту форму і з дуже складною внутрішньою будовою, роторною будовою. Да? Тому для таких делікатних інструментів потрібно використовувати спеціально розроблений автоклав, який забезпечить нам безперебійну роботу самих інструментів. Це є автоклавчик Statim G4. Що він собою представляє? Це є маленький компактний автоклав, який своєю компактністю, да, дає нам можливість стерилізувати даний вид наконечників. Це кутовий, турбінний наконечник, який використовується на імплантацію в максимально короткий термін. Це від 7 до 10 хвилин. Тому Це дає гарантію нам після кожного пацієнта використовувати лише стерильні наконечники. Це є щоденний ритуал кожного асистента – використання наконечника лише який пройшов цикл автоклавування в нашому касетному автоклаві. Тому ви лише задумайтесь, що цикл роботи автоклава від 7 до 10 хвилин. Тому поки пацієнт прийшов, заповняє анкетку, п'є каву, наконечник стерилізується, знешкоджуються всі збудники, спори, і пацієнту на прийом використовують лише стерильний інструмент. Також в нашій клініці представлений автоклав такої фірми Antos, це італійський виробник, відповідає всім європейським стандартам. Під дією високої температури пари і високого тиску 2,10 бар в автоклаві інструмент досягається максимальної стерильності. Температура в автоклаві 134 градуси, що дає нам можливість знешкодити такий збудник, як збудник гепатиту Б, оскільки він є дуже стійким і лише при температурі 116 градусів він втрачає свою дію. А безпека і стерилізація в клініці «Са-Ната» на будь-якій локації – це є основа нашої роботи. Тому всі інструменти, які використовує фахівець, лікар під час своєї роботи на прийом, вони проходять обов'язково цикл стерилізації в наших автоклавах. Також в нашій роботі ми використовуємо такий ультразвук фірми Megagen MagCleaner. Це є професійний ультразвук, має три ємкості, де проходить кожен бор і ендоінструмент свій цикл ультразвукової обробки. В своїй щоденній роботі ми використовуємо пакувальну машину фірми Antos, це є італійський бренд, який є абсолютним доповненням до роботи нашого автоклавчика. Цей апарат працює за допомогою роликового механізму, який підтягує пакувальний елемент. Дія даного апарата має роликовий механізм, за допомогою якого підтягується пакувальний елемент і герметично запаковується кожен інструмент. Кожен інструмент ми бачимо герметичне пакування для подальшої контамінації інструменту. Що таке контамінація? Подальшого забруднення інструменту. Щоб попередити це, ми використовуємо пакувальну машину Antos і з подальшим поміщенням інструментів в автоклавчик. Також на кожному інструменту ми ставимо дату, число, місяць, рік запакування даного інструменту. Тому ми відслідковуємо, коли це було простерилізований інструмент, запаковано і коли пройшов цикл стерилізації даний